Доброго ранку, діти! Давайте ми з вами зараз разом привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, хай він поливає. Я всміхаюсь друзям, щастя їм бажаю. Сьогодні у нас з вами буде цікаве заняття. А про що сьогодні піде мова, ви дізнаєтесь, як відгадаєте загадку. Не вміє вона сміятись і не любить роздягатись, а той, хто роздягає, сльози проливає. Здогадалися, про що мова? Про що ця загадка? Так, молодці, це цибуля. І подивіться, скільки в мене сьогодні цибулинок. Візьміть собі в ручку цибулинку, погладьте її, покачайте на ручках. Яка, якої форми цибулинка? Так, вона може бути круглою, а може бути овальною. Якого кольору в неї? Е, якого вона кольору? Може бути жовтого, а може бути коричневого. Чим вкрита цибулинка? Так, кожна цибулинка вкрита лушпиннячком. Ось таким. Пригадайте, будь ласка, яка вона на смак? Так, гірка. А тепер давайте розглянемо, з чого ж вона складається. Подивіться, в неї є хвостик, він угорі. А є донце, воно внизу. Із донця ростуть корінчики маленькі, і тоді цибулинка росте. Сьогодні ми з вами спробуємо посадити нашу цибулинку. А тільки давайте пригадаємо, що ж потрібно для того, щоб росла наша цибулина, та й не тільки цибулина, а всі рослини. Для росту рослин нам необхідне світло. Давайте домовимось, що воно буде кружечком жовтого кольору. Також нам необхідна вода. Це буде кружечок блакитного кольору. Дуже потрібне рослинам тепло. Це буде кружечок червоного кольору. А ще рослинам необхідна земля. Це буде кружечок коричневого кольору. Нашу ось таку ємність ми висипаємо землі, щоб нам було куди посадити нашу цибулинку.
Так. Далі беремо цибулинку і нашим донцем вниз опускаємо її в баночку, прокручуємо. Ще одну цибулинку. Так же само. Наше донце знаходиться в землі, а цибулинка видно зверху. Затим ми поливаємо нашу цибулинку водичкою. Водичкою ми її напоїли, земельки ми їй дали, світло у нас є, тепло теж є. Ми з вами всі умови виконали для нашої цибулинки? Усі. Зараз ми її відставимо в сторону. А давайте з вами перевіримо, що буде, якщо ми не виконаємо хоч одну умову для росту рослин. Ми зараз знову насипемо землі з вами. Так. Знову я сюди садю цибулинку. Знову донцем вниз прокручую. Зверху поливаю. Так. А тепер я цю цибулинку накрию ось таким темним ковпачком. Заховаю її. Як ви думаєте, що буде далі? Яку умову ми не виконали? Чого у нас не вистачає? А ну подивіться, якого кружечка? Так, у нас не буде вистачати світла. Як ви думаєте, буде цибулинка рости чи ні? Це ми з вами перевіримо пізніше. Слідуючий дослід ми з вами проведемо. Це ми насипемо землю. Знову в стаканчик у нас. Так. І посаджу сюди цибулинку. І все. І поставлю. Подумайте, будь ласка, що я забула зробити? Так, я не полила цибулинку. Як ви думаєте, буде рости цибулинка в таких умовах чи ні? Перевіримо? Перевіримо. Ну і ще одна умова. Дивіться, я не беру землі цей раз, а я беру баночку, таку скляночку з водичкою. І в цю скляночку з водичкою ставлю цибулинку донцем вниз, де корінчики, так, щоб корінчики доставали до води. Подивіться, будь ласка, чи всі умови виконані?
Для росту рослин чи чогось не вистачає? Чого не вистачає? Здогадалися? Так, не вистачає землі. Тепер я пропоную вам вдома намалювати такі цибулинки, які ви висадите, спостерігати за ними і замалювати перші листочки, які з'являться на вашій цибулинці. При яких умовах вони з'являться першими? Чи тоді, коли всі умови виконані, чи тоді, коли вона без води, чи коли без ґрунту, чи коли без світла. За два тижні ми з вами зустрінемось і поділимося нашими результатами. А зараз до побачення, до зустрічі і дякую за увагу!